Вони добровільно поповнили лави прикордонників у перший день повномасштабного вторгнення. Хтось працював у шахті, а хтось ухвалював важливі рішення у сесійній залі. Та це не завадило їм взяти до рук зброю та стати на захист батьківщини. Нині армійці на відновленні. Їхній підрозділ успішно виконав бойові завдання на Авдіївському напрямку та повернувся без втрат. Кілька побратимів зазнали поранень. Далі історія про двох прикордонників з Львівщини від Мирослави Прокопюк.
Я ні хвилин не вагаючись, поїхав в воєнкомат, і воєнкомат мене призвав в цю частину, де я зараз проходжу службу.
У мирному житті двадцятип'ятирічний Богдан працював на шахті помічником начальника дільниці та двадцять четвертого лютого взяв до рук зброю, аби боронити свою землю. Спершу був на Волині, потім на Житомирщині охороняв північні рубежі. Опісля стримував ворога на Авдіївському напрямку.
Тоді, коли вони йшли в наступ, вони не зважали на те, що вони йшли по, в трупах їхніх побратимів, не дивилися на поранених, чи є, чи нема. Вони йшли далі на пролом, щоб взяти нашу позицію.
Бої не вщухали ні на мить. двадцять першого грудня ворожий снаряд влучив прямісінько в окоп Богдана. Хлопцю розсікло руку. Уламки також поранили двох побратимів.
Саме більше запам'яталося це спалах перед очима і шум в очах. Точніше, потемніло в очах, не зрозумів, що як, потім шум в вухах і почала рука пекти.
В одному підрозділі з Богданом тридцятитрирічний Віталій, депутат однієї із місцевих рад. Чоловік, не вагаючись, добровільно поповнив лави прикордонників з перших днів повномасштабного наступу.
Були інтенсивні бої кожного дня. Ми зайшли на готові позиції, потім ми викопали собі нові позиції, зайняли нову оборону. Обстріл починалося зранку, приблизно в шостій годині, і тривало цілий день.
Каже, підтримка рідних була найціннішою. Понад усе хотілося повернутись живим та здоровим до донечки та сина.
Основна задача підрозділу було стримування по противнику на напрямку населеного пункту Авдіївка. Хлопці разом з одним з підрозділів Збройних сил України здійснювали оборону і недопущення прориву противника і захоплення, скажімо так, населеного пункту Авдіївки.
Під керівництвом підполковника Сергія Любінецького підрозділ успішно виконав завдання командування та повернувся без втрат. Кілька військових, щоправда, зазнали поранень.
Для мене, як для командира підрозділу, головне завдання було зберегти життя військовослужбовців. І з цим ми справилися, були поранені люди, особовий склад військовослужбовців, але саме головне для мене було це привести всіх живих. От. Це, це було найважче завдання, з яким ми справилися.
Нині прикордонники на відновленні. Після поранення Богдан опановує кінологію та в будь-який час готовий повернутися на передову.
Давай, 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 давай.
Мирослава Прокопюк, Володимир Улюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.